Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своїй дачі. Хочу показати гортензії вам сьогодні. Це гортензія волотиста Ваніла Фрайс. Їй 3 роки. Ось вона зараз в такому вигляді. Покажу, яка вона вже виросла. Ось така велика вже сформована. Хочу робити її таку високу. Через те обрізала її високо. Але цього року вона вимерзла, дала нові пагони. Ось я робила формування. Обов'язково формуйте гортензію, видаляйте всі маленькі, тоненькі гілочки. Оставляйте тільки великі, товстенькі, гарненькі, для того, щоб були гарні квіти, пишні. У мене вона чогось сформувалася, одна сторона така непогана, кругла, а з іншої сторони якось пусто вийшло. Не було ніяких сюди пагонів на цю сторону. Оставила ось тут невеличкі, але надіюсь, що тут вона виросте. Ось уже і листя якесь. Дивіться, бачите, оце болячки. Ідуть дощі, і вона ось така, ось такі листочки вже хворіє. Любим фунгіцидом треба обробити. Вчора обробляла її ось плантофолом 54-10, 54-10, щоб вона формувала квітконоси. Тут у мене вона засипана хвоєю. Щоб підкислити, ось можна підсипати гранульовану сірку. Вона розтворяється дуже погано, але потроху буде розтворятися і буде ось так. Посипемо, буде їй нормально. Ось зараз. От. І буде підкислювати ґрунт. Не оставляйте дуже загущену, густу.
Тоді вона буде гарна. У мене так два кущі цієї гортензії, я її купляла у Розіни. Дуже гарні саджанці були, дуже гарні. Це саджанці голландські. От, і вона непогана, гарна гортензія. Але треба слідкувати за хворобами на листя. Це я вам показувала листя, таке чорніє, і треба обробляти, так як ще багато дощів. Це ось ще один кущик. Це набагато більше цього року. Такі, бачите, товстенькі вже пагони, товстенькі. Скоро вже буде квітконоси викидати, починати. Тут менше в неї пагонів. Ви дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пагонів. І така вона в мене велика. Ця гарна гортензія така, висока. Тоже хвоєю обсипана. Нормувала, позривала лишні маленькі. Ось такі маленькі, треба їх обривати, оставляти тільки великі. Це малютка така самарська Лідія. Вона відрізняється листям. В неї інше листя. І пагони теж в неї не такі сині, як у інших гортензій. І листя в неї зовсім інше. Ось така. Це ще молоденька. Саджанець був дуже маленький. Через те він такий невеличкий. І обрізаний був на одну, на дві, мабуть, там почки були обрізані. І все. Ну, може, це цього разу. Вона в мене не цвіла зовсім ті роки. Була маленька якась і вся ніяк не могла витягнутися в ріст. Тоже нормувала, ось скільки пообрізала, можна було її вкорінити, але я не знаю. Якби ж я була тут постійно, а так, як її приїжджаєш раз в тиждень, то вони засихають або, не знаю, можна було б укорінити ще. Ще одна в мене фантом.
Теж якась вона тут чогось погано росте. Не знаю, невелика, бачите, невелика. Росте не дуже велика. Зараз теж формувала її, але не знаю, побачимо, як вона цього року буде. Так що удобряйте, нормуйте, і буде у вас гарна гортензія. Підсипайте сіркою, підживлюйте, дивіться за хворобами, слідкуйте, і буде у вас гарне цвісти гортензії. Всім дякую.